Я запланував, у нас цей урок він буде трошечки коротший, ніж звичайні, але запланував дуже важливу тему нам з тобою сьогодні обговорити. Пам'ятаєш, ми з тобою почали вивчати Грецію, так?
Угу.
Так, стародавню Грецію, ми почали її вивчати, говорили з тобою про природу, про населення. Да? Ти ж пам'ятаєш, де вона знаходиться, яка там природа приблизно, якими морями омивається, так? А пам'ятаєш, який найдавніший період в історії Греції ми знаємо?
Критської, Критської цивілізації,
Ага. І ще яка там?
Мікенська.
Так, цілком вірно. Отже, цей перший період він називається Крито-Мікенський або Мінойсько-Ахейський. Да? Мінойсько-Ахейський за назвою народів, мінойці, ахейці, а Крито-Мікенський за розташуванням. Та сьогодні ми просто поговоримо з тобою про Іліаду, Одіссею і Троянську війну. Домовились?
Добре.
Сьогоднішня наша тема – Троянська війна, крапочка, Іліада та Одіссея. Троянська війна. Почнемо ми з неї. І давай з тобою подумаємо, що це взагалі таке, і чи чула ти колись це слово сполучення «Троянська війна»? Чи, можливо, слово «Троя»? Чула? Чи не чула?
Троя — це місто в Греції, якщо я не помиляюсь.
Ага. Ну, це сучасна Туреччина. От. Але на той час, дійсно, це називалось Велика Греція, тому що узбережжя ну, Близького Сходу, це Туреччини, воно було дійсно населене греками, от, і жили там троянці.
А,
Ну, а Троянська війна – це війна навколо цього міста, навколо міста Троя. От. Давай з тобою прочитаємо, що це за війна така і коли вона відбувалася. Прочитай, будь ласка. Повернімось до Гомера, саме його вважають автором Іліади та Одіссеї, але існує таке питання. Називається воно Гомерівське питання і звучить воно наступним чином. Прочитай, будь ласка.
Чи існував насправді?
Да, чи існував насправді Гомер? Ніхто не знає. От. Але якщо існував, то, ймовірно, жив він десь у 9-8 столітті до Різдва Христового. Причина війни, тут на мене така картинка. От, три богині. Грецьких богів ми ще з тобою не проходили, тому ти їх не впізнаєш, але з ними ми познайомимо ще. І ось такий молодик, Паріс, троянський принц. Ну і давай з тобою прочитаємо невеличку легенду про те, як Троянська війна почалась і чому вона почалась. Отже, ну і про саму війну. До Трої прибуло аж 1186 кораблів.
Уявляєш? 1186 кораблів, про це розказує Гомер. Саме стільки кораблів прибуло до Трої і привезло з собою греків. Армія була надзвичайно велика. На чолі цієї армії був володар всіх греків, його називали, титул в нього такий був Басілевс, і звали його Агамемнон. Давай запам'ятаємо це ім'я, добре? Але як греки перемогли? Вони використали хитрощі. І зараз про ці хитрощі ми з тобою дізнаємось, подивившись 3D-модельку троянського коня. Чи чула ти колись таке словосполучення «троянський кінь»?
Ні.
Не чула? О, зараз дізнаємось, що це таке. Дивись, це начебто стіни міста Троя. От. А це той самий троянський кінь. Греки вирішили обманути троянців. Вони зробили вигляд, що втікли, і лишили їм ось такого дерев'яного коня, як подаруночок. Ось, начебто подарунок, троянський кінь. У Трої був бенкет з цього приводу. Давай зазирнемо всередину, дивись. Ось так затягують коня. В чому була особливість цього коня? От, бачиш, ось така фігурочка, але всередині він був пустий. І всередині начебто сховались греки. Де ж Троя розташовувалась? Дивись, ось тут на карті ми це відмітили, впізнаєш? Це Греція, це Чорне море, шматочок, це сучасна Туреччина, десь ось тут Стамбул. А ось тут розташовувалась Троя, історична область Анатолія, неподалік від Чорноморських проток. Ну і детальніше про Генріха Шлімана, про його життя і його відкриття, давай ми з тобою переглянемо невеличке відео. На завершення давай ми з тобою ще виконаємо декілька тестів, щоб закріпити всі знання, які ми сьогодні здобули. 4 в мене тут тести, давай їх виконаємо. Давай прочитаємо перше.
Хто очолив греків у поході на Трою?
Як звали цю людину? У греків головний, у ахейців.
Одіссей.
Ні, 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 не Одіссей – це той, хто придумав оцього коня троянського.
А,
Головний у них був
Агамемнон.
Агамемнон. Та, став галочку біля Агамемнона. Ось так просто. Тин.
Якою була інша назва міста Троя?
Так.
Іліон.
Іліон. Правильно. Так, наступне. Окей, отже, таким чином ми сьогодні з тобою розглянули нашу Троянську війну, дізнались, чому вона почалась, да? Пам'ятаєш про викрадення і сварку через яблуко розбрату, ну і викрадення Парісом Єлени Прекрасної. От, розпочалась війна, тривала вона 10 років, закінчилась епізодом з троянським конем. Так? Також дізналися, що Троя довго вважалась легендою, але все-таки Генріх Шліман в 1873 році її віднайшов.
Мгм.
І ми знаємо те, що Троя дійсно існувала, а Іліаду і Одіссею ти ще обов'язково колись почитаєш на уроках зарубіжної літератури і дізнаєшся, як ці поеми звучали. Але вони досить великі, навряд чи ти їх повністю опрацюєш, але частинку хоча б можна буде подивитися. У тебе є якісь, можливо, ще запитання, можливо, щось незрозуміло?
Ні.
Ні? Все зрозуміло, все добре?
Так.
Добре, Маша, тоді ти сьогодні молодець. Ми будемо на цьому наше заняття завершувати. Я тобі дуже дякую. От, ну і бажаю гарно відпочити на новорічних святах, отримати класні подаруночки. Дякую тобі ще раз і до побачення. Зустрінемось після свят. Все, до побачення, дякую.
До побачення.